Аномальна спека і трохи апокаліпсису. В Україну йде подарунок з Балкан. Любі громадяни, бережіть кондиціонери та нервову систему. До нас прямує спеціальний експрес із пекла. З Балкан та Передкавказзя. І він не приїде сам. Він везе із собою цілу делегацію. Град, гроза, шквали і, можливо, легку істеричку у вигляді злив. Рекомендація від саркастичного синоптика. Пийте воду, не псуйте нерви, кондиціонер – ваш новий кращий друг. На вулицю тільки за виняткової потреби. Наприклад, побачити, як плавиться асфальт. Якщо чуєте грім, не біжіть, воно вас і так знайде. Став лайк, підпишись, щоб не згоріти психологічно, а ми продовжуємо. Погода на 8 липня. Захід та північ, вам пощастило. У вас буде нестійка погода, з характером. Злива, град, шквали 25-27 метрів на секунду. Усе як у хорошому серіалі. Бережіть парасольки, вони не витримають, просто змиріться. Інша частина країни – сухо, ясно, пекельно. Температура вдень – плюс 29, плюс 34 градуси, а в центрі та на півдні – плюс 33, плюс 38 градусів. На вулиці можна смажити яєчню, а потім одразу й себе. Погода на 9 липня. Захід знову потрапить у грозовий квест із бонусним градом і вітром до 20 метрів на секунду. Київ, ти не особливий, і тобі теж трохи дістанеться. Інші області – суха спека, дуже спека. Ніч – плюс 20, плюс 25 градусів. Здається, навіть комарі втратили надію. День – плюс 34, плюс 39 градусів. Офіційна температура розплавлення здорового глузду. До зустрічі у наступному кліматичному трилері.